Давай я покажу замовлення, ти знімаєш. Йдемо, я покажу наші сьогоднішні замовлення. Йдіть сюди, будь ласка. Дивіться, будь ласка. Що ви бачите? Сіро-графітові відтінки. Це все ваші замовлення. Йдіть сюди. Дивіться. Графітова перлина, доріжечка недорога, від трьохсот гривень за погонний метр. Дивіться. Йдемте далі. Скандинавський кубік. Силіконова основа, який не ковзає, який не мокне. Бачите? Йдіть сюди, будь ласка, ближче. Він не розтріпується зовсім. Він не мокне і не розтріпується. Ще замовлення. Сіро-графітове. Мармур, ви бачите, також на гумовій основі, щоб не ковзало і легко прибиралося. Дивіться, будь ласка, а? Крутяк. П'ять на гумовій основі. Мармур. Чорний, чорний мармур, абсолютно не ковзає. Такий маленький коврик, він зовсім не ковзає. Дивіться сюди, будь ласка. Ось. Дарничанка, мармурова, коричнева. Дивіться, будь ласка, ближче. Абсолютно шикарна доріжка. Петелечка зроблена з дорогого волокна, турецького та бельгійського виробництва. Основа, основа, дивіться, будь ласка, основа. Основа неткане волокно, яке не ковзає, не сипеться, абсолютно йому нічого немає. Вона прошита, стирається. Є абсолютно всі доріжки, які вам потрібні для вашого дому. Звертайтеся.